Всім привіт! Honda Dio F62 продається, Чотирьохтактний карбюраторний скутер на повітряному охолодженні. Діо 62 тільки приїхала з Японії в чудовому стані, як ви бачите, і саме головне, що вона зовсім-з зовсім, -зовсім з невеличким пробігом. Пробіг всього на 4229 км. Це рідний оригінальний пробіг. Цього скутера з одним ключом японським і подарунок буде от такий красивий брелочок з Японії також. Так виглядає замочок запалення. Сидіння перешите японським чохлом до речі, це от У кольорах нашого прапора. Бачите, попереднє ТО на 3,566 і 4,566 Тобто слідуючи ТО буде через 300 кілометрів. І саме важливе що в Японії ТО робили кожну 1000 кілометрів. Це більш ніж круто і більш ніж достатньо. тобто 1000 кілометрів це взагалі ідеальний варіант, коли ви робите ТО. А так взагалі можна кожних 2000 кілометрів. Але за умови гарного мастила і так далі. Задня гума стоїть 80-100 на 10. Стоїть IRC. IRC така відсотків, відсотків 40, залишилось 50. Гальма в чудовому стані. Рідний амортизатор в такому. Сірому симпатичному кольорі, по варіаторній системі також все заводське, немає ніде дефектів, немає, скажімо так, ніяких взагалі питань по цьому скутеру. Від слова зовсім все красиве, все ціленьке. І все в оригінальному стані. Передня, також ARC, також парна. Гофри на вилочки ціленькі. Вилка тут звичайна пружинна, але для асфальтованої дороги буде непогано. 62-68 модель популярна в нас в Україні. Це один із цікавих скутерів. по-перше, цікавий, він своєю посадкою. От В нього пологий пол, можна людям з високим зростом сісти, в нього велике сидіння можна вдвох сісти. Єдине, що в нього, скажімо так, не дуже, це передня вилка, але вона ремонтується і ходить доволі непогано. Тобто, одним словом, цікавий варіант для будь-яких потреб. Саме головне, що він простий, карбюраторний, без мозгів, без інжектора, без форсунки. Тихенько працює двигун. Ближній, дальній працює, все добре. Але щось геть маленькі оберти двигунчика, я би, мабуть, треба трошечки підвищити. Чекай, можна тут підтягнути холостий на ручки. Дуже малий холостий хід. Воно. Ні. Треба ключка, а тут є можливість додати холостий. Ні, от треба ключик, та лишай. Поворот. Все, провірили, все працює. Холостий додати взагалі просто і без ніяких проблем, але бачите, після чистки карбюратора тут є заглушечка от, і сюди доступ є до Больтика, який на карбюраторі. Додає холостий хід. Але, на жаль, викрутки в мене немає, тому будемо приздраювати його на маленькому холостому. А буду в гаражі, я холостий хід добавлю. По зручності, як я і сказав, зручний скутер з правильною посадкою, зручною посадкою для пасажира з великим судбором. Спилка працює, але як і звичайно... Система старт-стоп, так? Да? Ні, система додає холос, холостий хід. 62 звичайна, звичайна скажімо так, техніка, не проблемна, дешево в обслуговуванні, тут немає мозгів, блоку управління, немає форсунки, немає нічого важкого. Карбюратор простий, за умови поганого бензину можна його почистити. тобто Техніка надійна і дуже-дуже гарно ходить двигун. От єдине, що максимальна у них в районі 50 км на годину. Але в загальному я скажу так, що не рекомендується більше 30-35 взагалі на них їздити. І туди там шлем Бачите, холостий не тримає, треба додати, додати. Хочу роботи? Ну такий, ледве-ледве холостий хід. Чуть-чуть. Та ні, ні, треба більше. Я помірювати, нам на холостих, він вже учиться. Значить, как братор Інжектор. <laughs> Не, заводи Просто додавати холостий хід потрібно. Він... Він маленький. Але красивий колір, до речі, я можу сказати. Красиво, 60 Я можу сказати, що 62 така красиво, надійна, економна техніка, кому подобається встигніть придбати, дійсно стан дуже і дуже хороший, не буду казати новий, так як техніка 2000 якихось там, до речі, 7-9 років навіть не подивився, десь на колесі є От. Так що... Тому до вподоби контакти в опису під відео, посилання на телеграм також. Всім гарних, вдалих покупок.